Загальновідомо, що Швейцарія займає позицію озброєного нейтралітету, що дозволило їй уникнути участі у Першій та Другій світових війнах. Тому на початку 30-х років минулого сторіччя у зв'язку із загрозою війни в Європі командувач швейцарської армії генерал Анрі Гізан запропонував концепцію організації оборони, що отримала назву «Національний редут». Згідно з цією концепцією, завданням Збройних сил Швейцарії була не просто оборона кордонів країни, а створення ситуації, в якій окупація Швейцарії була б для ворога надто дорогою справою, яка б не мала сенсу. Оборонні лінії національного редуту охоплювали 26 тисяч різних військових об'єктів, у тому числі понад 3 тисячі вогневих точок і близько 5 тисяч схованок для техніки. Основною самостійною бойовою одиницею редуту були форти, яких налічувалось 49 одиниць. Всі вони, крім кулеметного озброєння, мали протитанкову та далекобійну артилерію, а також достатню кількість мінометів і зенітних гармат. Жоден кулемет, жодна гармата не перебували на відкритих позиціях. Більшість з них розміщувались у дотах, врізаних у скелі, що робили їх практично невразливими для авіації та легкої артилерії противника. А гармати, які були розташовані поза скелями, ховались в броньованих або танкових баштах. Ворогу і в мирний час підняти вгору важку артилерію було б важко, а під перехресним вогнем і завалами під час війни це було б взагалі нереально. Усі військові об'єкти були настільки майстерно закамуфльовані під навколишній рельєф або під господарські чи житлові споруди, що, не знаючи призначення об'єкта, навіть зблизька його було непросто ідентифікувати як оборонний. А що завадило Україні створити свій власний національний редут з урахуванням географічних відмінностей? Що завадило нам побудувати розгалужену мережу фортифікаційних споруд? Адже перед обличчям загрози протягом 10 років війни ми точно мали час на роздуми та планування. Чого не вистачило? Бетону, металу, будівельної техніки чи стратегічного бачення, яке передбачає довгострокову оборонну стратегію. А про відсутність навіть не бункерів, а бодай укриттів для захисту населення навіть якось питати незручно. Це дуже дорого, і витрати Швейцарії на оборонні споруди в рамках національного редуту під час Другої світової війни були настільки значними, що це вплинуло на загальну економічну ситуацію в країні. Дійшло навіть до того, що довелося запровадити продовольчі картки для населення, щоб забезпечити рівномірний розподіл обмежених ресурсів. Проте схоже, що у нашому випадку до продовольчих карток для населення можуть призвести не витрати на сили оборони та фортифікаційні споруди, а тотальна корупція, підвищення податків та бюджет Міністерства внутрішніх справ, який у 2025 році заплановано збільшити майже на 25% у порівнянні з поточним. А що думаєте ви, чи потрібно Україні створювати свій національний редут?